Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
На дворі золота осінь. Все навколо прикрашене різнокольоровим листям. Ми насолоджуємося цією красою і радіємо.
Коли дітки радіють, їхні голоси стають схожими на трель. Але ж якого музичного інструмента? Про це ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте, на що схожа ця фігура. Схрестіть пальці обох рук, отак опукло з'єднавши долоні. Середній палець правої руки опустіть вниз і вільно рухайте їм. На що схожа ця фігура? На який музичний інструмент? Правильно, на дзвіночок. Ось на що схожі голоси діточок, коли вони веселі.
Отож з радістю відкривайте зошити, починаємо штрихувати. А що ж ми будемо штрихувати? Правильно, кукурудзу. Проте штрихувати її слід так, щоб лінії виглядали як справжній візерунок. Які лінії будемо використовувати? Правильно, дугоподібні. Пригадайте, як їх малювати. Намалюйте пальчиком дугоподібні лінії в повітрі. А якою лінією будемо заштриховувати листя? Правильно, прямою похилою. Повправляйтесь в малюванні цього виду лінії вологим пензликом на дошці. Відтепер сідайте зручно, покладіть правильно зошити, починаємо штрихувати. А зараз перейдемо до малювання візерунків. З яких частин складається перший візерунок? Так, із дугоподібних ліній. Малюємо цей візерунок так само, як той, що був на попередньому занятті, тільки лінії проводити будемо зверху вниз. Спробуйте намалювати цей візерунок спочатку пальчиком в повітрі. А тепер сідайте, працюємо в зошитах. Наступний візерунок ось такий. На скількох лінійках розташовано візерунок? Правильно, на двох. Задля того, щоб намалювати такий візерунок, на нижній лінійці слід поставити крапку, від якої провести заокруглену лінію вгору до верхньої лінійки.
Потім заокруглену лінію спрямовуємо вниз до нижньої лінії. Після цього знову вгору до верхньої лінії. Спробуйте намалювати такий візерунок у повітрі пальчиком, а відтепер можна розпочинати працювати в зошитах. На аркуші в клітинку сьогодні будемо вчитися малювати ось такий прапорець. Але спочатку повправляємося в малюванні горизонтальних ліній. Якої довжини ці лінії? Так, їхня довжина дорівнює двом клітинкам. Перш ніж малювати, слід поставити крапку, від якої в правий бік проводимо пряму лінію довжиною дві клітинки. Починайте виконувати вправу. Відтепер малюватимемо прапорці. Задля цього слід поставити крапку, від якої вниз провести вертикальну лінію, довжина якої дорівнює трьом клітинкам. Після цього від верхньої крапки проводимо горизонтальну лінію довжиною в дві клітинки. Закінчення цієї лінії буде початком наступної похилої лінії, яка проходитиме через дві клітинки. Прапорець готовий. Сідайте зручно, візьміть прості олівці і починаємо малювати. Коли прапорці буде намальовано, їх можна розфарбувати кольоровими олівцями. От два Буратіно, два друга. Один вже розфарбований, а другого ще вам треба розфарбувати. Наш Буратіно буде відрізнятися від того, який вже розфарбований. Шапочка в нього буде заштрихована похилими лініями. Обличчя, ручки, ніжки будуть біленькими. Штанці заштрихуємо хвилястими лініями. Ну, а сорочечку зробимо в цяточку. Подумайте, якого кольору олівці ви візьмете. І можна розпочинати виконувати завдання.
Ну що ж, любі мої, всі завдання виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!